І так, ребята, всім привіт! Нарешті це відео в нас виходить. Сьогодні будемо говорити про Instagram. Чому фрілансерам не потрібно залазити в оці от особисті бренди, в Instagram, постити сторіси, постіки, рілси. Це вам ніхрена клієнтів не дасть. Сьогодні детально розберемо, чого це не працює і, відповідно, що нам потрібно робити замість цього, щоб закривати собі клієнтів. Погнали! Перше, що мене бісить, те, що більшість експертів, коучів, наставників розказують в Instagram, що почни вести інсту і в тебе посипляться клієнти. Нібито це так просто, але насправді це ніхрена так не працює. Перша причина, чому це не працює, тому що вам потрібно працювати в Instagram так само, як і на фрілансі. Тобто на сьогоднішній день ви, наприклад, освоїли там професію дизайну або налаштування реклами. Відповідно, ти виділяєш там 5, 6, можливо, навіть 10 годин на те, щоб надавати свої послуги. А для того, щоб класно качати свій Instagram і він тобі приносив клієнти, тобі також в нього потрібно інвестувати там по 5-6 годин часу кожного дня. Ось. І відповідно, чи це того вартує, коли ти закінчив там якісь курси, якісь наставничества, відповідно, тобі в першу чергу потрібно практикувати свій скіл, тобі потрібно ставати кращим в рекламі, кращим в дизайні, надавати свої послуги, ростити свій чек, працювати з клієнтами і давати їм результат. Відповідно, а коли тебе буде час, коли тобі всі розказали, що залазь в Instagram, пиши пости, рілси і постарайся звідти закривати клієнтів. Коли ти на це будеш витрачати більшу частину свого дня, а на клієнтів ти заб'єш. І відповідно ти тут не будеш розвиватися. Друге, це для того, щоб класно працював Instagram, я сказав, що потрібно працювати 6 годин, але для того, щоб чому там взагалі треба працювати 6 годин? Тому що ви повинні вміти закупати рекламу, вести сторітелінги, писати пости, продавати в Директі там і так далі. І відповідно це великий пул роботи, які вам потрібно освоїти і ними класно займатися. Якщо ви недавно закінчили курси, або там ви працюєте там рік, два в фрілансі, надаєте дизайн, ви круто вивчили дизайн, і ви самі потратили на нього декілька місяців, а можливо навіть роки, щоб дійти до цієї точки, де ви сьогодні знаходитесь. <laughs> Вам прийдеться це все саме повторити з Instagram, тому що вам сказали, іди туди і цим займайся. Окей, соответственно, третє, навіть якщо ви зробите перші два пункти, ви будете виділяти багато часу на це, ви будете розвиватися в усіх напрямках ведення свого особистого бренду там в Instagram, то третій момент, у вас будуть хибні сподівання по закриттю клієнтів. Ви думаєте, що вам клієнт може впасти вже в перший місяць, можливо, в другий місяць, але реальність вона взагалі не така. Тобто ви не зможете закривати навіть по одному клієнту в місяць.
Це буде вам unreal на вашому самому початку. А ті, хто вам, звісно ж, розказали, ідіть в Instagram, вони вже ведуть свій Instagram, можливо, 5, можливо, 7, можливо, навіть 10 років. І, звичайно, зараз це дає їм результат, тому що в них накопичений потенціал. У вас цього немає. Відповідно, в перші 3 місяці, можливо, навіть півроку, забудьте там про результат. Його не буде. Подивіться банально на ось ці профілі зліва і справа від мене. Це люди, такі ж самі фрілансери, як ви, які колись подумали, о, зараз буду качати собі Instagram, у мене все вийде. Но прикол знаєте в чому? В тому, що вони пости вже свої закинули ще 2-3 роки назад. Вони просто в моменті зробили свою упаковку, зробили все, що їм сказали там їхні наставники по оформленню Instagram, з тої шапки профіля, хайлайтів, можливо, навіть рілсик запостили. Ну все. Все закінчилося. Тобто тут немає ніякої дисципліни в них, не продовжили цим займатися. Скоріше всього, вони побачили те, що, блін, оказується, тут не так просто знайти собі першого клієнта. І, відповідно, вони просто на це забили. Пішли робити розсилки, запускати на себе рекламу, партнеритися, сарафанку качати. Ну і, звісно, інші інструменти їм швидше будуть давати клієнтів, ніж особистий бренд в Instagram. Подивіться на людей навколо. Всі, кого ви бачите в Instagram, то да, вони вже качають свої блоги роками. А подивіться на тих, хто починає. На жаль, 90% залишається позаду і забиває на свій оцей от особистий бренд. Давай я тобі розкажу про свою історію, тому що я все ж таки питаюся вести свій Instagram. От зараз ти дивишся мій YouTube ролик, можливо, ти прийшов з Instagram, але знаєш, яка моя реальність? Моя реальність те, що я веду 5 років інсту, і я закрив максимум 15 клієнтів на свої послуги за ці 5 років. Ну, типа, чи це нормально? Тобто це що в нас виходить? Це виходить по 3 клієнти в рік? Да, ну плюс-мінус такі цифри. Тобто там максимум я закриваю одного клієнта в квартал. Тобто є якісь рекомендації, знову ж таки, просто рекомендують і передають на Instagram профіль. Хоча могли б порекомендувати і в Телеграмі його передавати цього ліда. Тобто, ну, тут немає ніяких проблем. Але відповідно, вся ця історія, всі ці 5 років моїх зусиль принесли мені 15 проєктів. Чи це круто? Ну, ні. Ну, таке відчуття, ніби я з Upwork закрив, навірно, в разів 30 більше клієнтів. З реклами на свої послуги я закрив в разів 20 більше клієнтів. Через партнерку до мене прийшло там десятки клієнтів і стабільно приходять кожного місяця. Вот. А навіть з розсилок, бляха, я позакривав більше клієнтів. Ну, коротше, то есть, особистий бренд – це не чарівна пігулка, яка вам дасть в моменті дуже багато клієнтів. Ні. Це більше піар-історія, де ви не можете відцифрувати прихід клієнтів на свої послуги. Але це сильний інструмент. Але чи потрібно вам його качати, коли у вас там дохід $500, 750, 1000, навіть 2000 доларів? Це не означає, що вам потрібно качати свій особистий бренд. Я б вам взагалі рекомендував качати його, там, я не знаю, хоча б від 3-5 тисяч доларів. Заробляєте? Супер класно. Тепер у вас будуть ресурси щоб вкинути їх в інсту і отримати якийсь результат. Ну, коли у вас цих ресурсів немає, ну, я вибачаюсь. Я навіть можу показати свої перші сторіси, які я постив, вони будуть десь тут. Подивіться на ці сторіси, там навіть є одна сторіс, де написано, що купіть в мене послугу за 500 гривень по налаштуванню таргету. Тобто я продавав таргет за 500 гривень, но з цієї сторіс ніхто не прийшов. Хоч і я демпінгував ринок там нижче всіх. Типа це сьогодні я можу продавати таргет там за 40 тисяч гривень, за 50, за 60 тисяч гривень, а тоді в мене навіть за 500 гривень ніхто не купив з Instagram. Ви собі уявляєте? Ну, типа, це треш. І відповідно, да, я щось питався вести, я пробував, але в результату в клієнтах це не давало. Відповідно, я тобі рекомендую заходити в Instagram, да, але коли ти хоча б заробляєш там від 3 тисяч доларів, це раз. Друге, ти делегував рутинні задачі в своїй команді, тобто ти можеш виділити час на розвиток інсти. І третє, це ти знаєш, навіщо тобі качати цей Instagram і що ще він тобі може дати, крім як клієнтів. Тому займайся цим. Але коли в тебе немає Instagram, і всі тобі так кажуть в нього заходити, то звідки ти отримуєш клієнтів? І от зараз всі, хто дивиться це відео, скоріше всього, 90% скаже: сарафанка, мене рекомендують, я молодець, я класний. Но сарафанка, вона не буде працювати на автопілоті, вона не буде тобі приносити кожного місяця однакову кількість проєктів. Скоріше всього, в один місяць вона тобі принесе 2 проекти, в інший 0. А через один місяць вона принесе одного проекта. Вот. І це нестабільність, ти просто так надаєш свої послуги і не знаєш, як сліпий котенок, що буде в тебе в наступному місяці. Я тебе розумію, чому ти хочеш розвивати свій Instagram. Але, як ми вже з тобою зрозуміли, інста не буде давати тобі стабільних клієнтів. Але ти їх хочеш, тобто ти хочеш стабільно отримувати лідів на свої послуги і продавати їх кожного місяця. Тому тобі потрібно будувати лідген на автопілоті. Як зараз ми з тобою зафіксували, сарафанка не працює. Так що ж тоді працює? Нам з тобою потрібно почати качати системну лідогенерацію. І, відповідно, перше, що я тобі раджу, це обрати 2-3 канали, в які ти будеш направлювати свій фокус. Що це може бути? Перше, це може бути партнерка, тобто партнерські відносини з суміжними спеціалістами, які будуть передавати тобі клієнтів. Це перша історія. Друге, це робота з біржами. Тобто біржі, насправді, вони володіють величезним теплим трафіком клієнтів, які сьогодні хочуть купити послуги. Просто вони не знають, що їх можна замовити в тебе. А твоя присутність на біржах дасть можливість твоїм потенційним клієнтам тебе обирати. Ну, і це вже один з каналів, який тобі кожного місяця буде генерувати там від 10 до 30 лідів на твої послуги. Третє, це може бути розсилка. Четверте, це може бути реклама на твої послуги. Насправді каналів дуже багато. Але питання, що хочеш ти? І де живе твій цільовий клієнт? Відповідно, коли ти обрав ті канали, з якими ти хочеш працювати, друге, що нам потрібно зробити, це Поставити відповідальних людей на той чи інший канал. Щоб, знову ж таки, ти не прокидався кожного ранку або прокидалась, от мені сьогодні треба зробити 40 розсилок, мені потрібно залучити партнерів, мені потрібно третє, п'яте, десяте. Ні, це дуже примітивні рутинні задачі, насправді, які може робити лідогенератор. Їх ще називають лідоруби. Це люди, які працюють на парт-таймі, тобто, що таке парт-тайм? Вони виділяють буквально 1, 2, 3 години на день для того, щоб виконати ті обов'язки, які ти їм даєш. Відповідно, обов'язок може бути пройтися по базі лідів, зробити розсилку. Ви можете отримати декілька потенційних клієнтів. І якраз таки цією рутинною задачею буде займатися лідген. А ваша задача вже перетворювати їх в гроші, тобто виходити на дзвінки і продавати свої послуги. Але для того, щоб це стабільно працювало, вам потрібно налаштувати екосистему взаємодії з цими людьми, з вашими підопічними, тобто які звідти вони будуть заповнювати, що конкретно вони будуть робити, які розсилки розсилати, на яких платформах шукати клієнтів, як обробляти лідів і так далі. Тобто це величезна насправді база знань, яку потрібно їм передати. Відповідно, саме на цьому вони будуть працювати. І саме це буде гарантувати вам результат. А не просто, що ви посадите людину на розсилки, хоча самі не знаєте, як це працює. Самі не розумієте, як це працює, і просто скажете, роби як-небудь. Відповідно, роби як-небудь, буде як-небудь і результат. А він буде нульовий. І відповідно, тепер ти бачиш, що відрізняє фрілансера від власника системи, який керує потоком своїх лідів. І відповідно, коли ти фрілансер, в тебе відбувається везде хаос. Тобто ти не знаєш, за що перше хвататися, який канал лідгену має працювати, що робити. Ти сам лізеш в розсилки, постійно їх відсилаєш. Сьогодні ти на біржах, завтра ти в розсилках, післязавтра ти запускаєш рекламу. І відповідно тобі непрогнозовано також приходять клієнти. В один місяць ти можеш закрити 5 клієнтів, але в наступний буде 2. Тому що ти не розумієш, як це працює системно. Але коли ти створюєш ту структуру, яку я проговорив на минулому слайді, хоча вона дуже проста і примітивна, ти вже починаєш бачити, як твої люди працюють по конкретній структурі, вони повторюють конкретні дії, вони вивільняють твій час від рутинних задач, і відповідно ти маєш можливість фокусуватися на ключовому. Це на тому, щоб заводити клієнтів до себе в роботу або до себе в команду. Можливо, ти навіть власник агенції, я не знаю. Але це починає працювати на тебе. Саме тому, до прикладу, це працює в мене. Тобто, якщо ти не знаєш, в мене на сьогоднішній день на 52 проекти з середнім чеком $1000 і команда 20 людей-спеціалістів, хто над цим всім працює. Але я не роблю розсилки. Я не спілкуюсь там з клієнтами, я не лазу в переписки або в біржі. Але при цьому ми кожного місяця отримуємо оплати за наші послуги. І на дуже, дуже класні суми, тому що я в якийсь момент запарився і зробив цю систему. Просто я захотів зробити цю систему. Великі переваги того, що я сьогодні тобі говорю, це те, що ми самі обираємо, з ким нам працювати. Тому що до мене не приходить там буквально 3-5 лідів на місяць, і я маю З максимально високою конверсією їх закрити, щоб в мене були гроші на завтрашній місяць. Ні. До нас приходять десятки, а то і сотні лідів кожного місяця, і ми обираємо з них, з ким ми хочемо працювати і за яку ціну ми хочемо ставити. А це дуже момент. Тому що коли у вас всього-навсього 5 лідів в місяць, і ви їм пробуєте продати свої послуги, то ви не можете тестувати різні ціни, ви не можете підвищувати свій чек, тому що вам важливо сьогодні закрити клієнта, щоб у вас сьогодні з'явилися гроші. Але коли в нас багато лідів, це називається перелідоз, то ми можемо ставити вищі чеки на свої послуги для того, щоб розуміти, хто наш цільовий клієнт, з ким ми хочемо працювати, і відповідно вони обирають нас за нашу ціну. І третій великий плюс – це те, що ця вся система працює автоматично, тобто вона не потребує мого залучення. Мені не потрібно кожен день це все перевіряти, дивитися, налаштовувати, придумувати. Ні. Команда працює сама, команда працює по конкретній системі, звітує і приносить результат. А я дивлюся і оцінюю цей результат, наскільки він якісний або неякісний. Відповідно, в моїй агенції ми налаштували стабільний потік лідів на наші послуги вже давним-давно. І сьогодні у нас відбудовані деякі канали, тобто робота з Upwork, робота з рекламою, робота з партнеркою, розсилки, біржі. Ми все це розуміємо і ми знаємо, як підібрати цю систему, до прикладу, під тебе. Якщо тобі цікаво, ми можемо вийти з тобою на дзвінок, я тобі покажу, як це працює в нас і що ми можемо передати тобі. Усі ссылки, контакти, як зі мною зв'язатися, будуть знизу під цим відео. Я радий, що ти додивився або додивилась до кінця. І я бажаю, щоб у тебе все получалось як можна швидше, а не чекати роками клієнта з особистого бренду, який прийде або не прийде. Ми цього не знаємо, бо ми на це не впливаємо. Коротше, давай почнемо впливати на свій дохід, на своїх клієнтів і на наш розвиток. Все. Дякую за перегляд відео, з тебе лайк і коментар.